Доброго дня всім. Я Могильний Станіслав, представник Центральноєвропейського університету в місті Будапешт. Отож, сьогодні я представлю роботу, яка стосується Карлівського маєтку Полтавської губернії в 30-х-40-х роках 19 століття. Ця робота є частиною мого диплому, який був написаний в Києво-Могилянській академії, який стосувався Карлівського маєтку загалом. Цей текст був написаний вже, напевно, більше року тому, і тому те, що я написав, тоді я певною мірою переосмислив, і тому сьогодні я буду презентувати не лише те, що було в тексті, те, що безпосередньо можна прочитати, а також якісь інші свої думки, які я вже в процесі, скажімо, в процесі подальшого обдумування цього тексту, власне,
Вспомню, как это
якісь нові інтерпретації цього тексту.
Конференция Европейского университета факультет истории.
Отож, моє дослідження базується на інтерпретації двох корпусів джерел.
Основа Будапешт, университет истории Да. Сейчас я тебя найду.
Перший корпус джерел – це в основному подорожні записки, які представлені записками бюрократа й чиновника Російської імперії Жданова. Це також записки ліберального чиновника Десятовського-Заблоцького, а також стаття поміщика Кандиби про Карлівський маєток. І другий корпус джерел – це джерела, які описують становище селян з іншої перспективи, а саме вони описують епідемію цинги в Карлівському маєтку. І в своєму дослідженні я ставлю запитання про те, яким чином ми можемо пояснити різницю між описами в подорожніх записках, а також у статті, і між джерелами, які описують цингу. Отож, я розпочну із аналізу першого корпусу джерел. Отож, перша подорожня записка – це записка Жданова. Як я зазначив, це був чиновник Російської імперії. Загалом це така доволі непримітна особистість. Він там описує про те, як йому подобається Аракчеєв, і про те, як йому подобаються якісь компанії дворян у губернських містах. І загалом в Карлівський маєток він потрапив цілком випадково. Але потрапивши туди, він почав описувати, як цей Карлівський маєток виділяється на фоні інших, про те, що тут селяни просто живуть прекрасно, в них тут чудові будинки, в них тут все так добре, в них тут школа, і загалом про те, що цей маєток міг би бути прикладом соціального влаштування для інших поміщицьких маєтків.
Русском Що в Україні не виходить.
Далі у 1846 році була опублікована стаття Кандиби, в якій він вже набагато детальніше, ніж Жданов, але в дуже подібних тонах також описав соціальне становище кріпосних у маєтку.
Чого? Похід є. Просто може помилка якась попадалася.
Він знову згадав прекрасне помешкання селян, він знову згадав школи для хлопчиків і для дівчаток. Він описав про те, як поміщиця дуже прекрасно ставиться до сиріт і тому подібні речі. Загалом ці джерела просто наповнені звертаннями до благоденствія кріпосних Карлівського маєтку. І третє джерело – це праця Десятовського-Заблоцького. Це доволі помітна особистість історії Російської імперії. Він працював у 40-х роках разом із Кисельовим над проектом, власне, облаштування державних селян Російської імперії. І в цій своїй роботі він також не оминув Карлівський маєток і описав його як виняток поміщицької благодійності, оскільки в своїй праці він звертав увагу на загалом плачевне становище кріпосних і небажання поміщиків якось його змінювати. Натомість Карлівський маєток знову ж таки виділявся чудовими житловими умовами та загалом позитивними соціальними практиками. І я також хотів би уточнити деякі деталі про Карлівський маєток, які я оминув описати на початку своєї доповіді. Тож Карлівський маєток належав Марії Григорівні Розумовській, яка була з роду всім нам відомого Кирила Розумовського. Вона проживала, звісно, в Петербурзі, а не в самому маєтку. І на загал була доволі таки багатою персоною. Зокрема, є опис, коли вона провозила через кордон 300 суконь, які вона везла із Парижу. Натомість вона в В деяких джерелах описується як дуже добра тітонька, яка залишала гроші своїм родичам. І цілком можливо, що вона сама відчувала, що вона така благодійниця, що в неї таке добре серце. Зокрема, вона побудувала церкву в маєтку і сприяла таким різним соціальним практикам, які я вже згадував, тобто школи, побудови якихось гарних будівель для селян. І пізніше я поясню, як ці практики благодійності більше стосуються моєї основної думки. Отож, наразі я описав перший корпус джерела, який наголошує на благодійстві селян. Тобто це джерела від кінця 30-х років 19 століття і по 46-й рік. В другому типі джерел сюди я відношу листи управителя маєтку Арендаренка до нової власниці маєтку Олени Павлівни, яка придбала маєток у Розумовській в 49-му році, а також статистика із полтавських губернських відомостей. І аналізуючи ці джерела разом, ми отримуємо таку картину, що у 1848 році в маєтку загинуло близько 800 кріпосних від цинги. І загалом Арендаренко описує в своїх листах дуже, дуже плачевне становище селян, в них там розвалені хати, і в них там немає чого їсти, і тому подібні якісь речі. І моє питання в тому, яким чином ми можемо підходити, да, до цієї невідповідності в джерелах. З одного боку, питання відповідь є доволі очевидною, тобто <clears throat> перший корпус джерел репрезентує якісь загальні уявлення, стереотипи, натомість другий тип джерел загалом більш стосується, скажімо так, реальних соціальних практик. І, на мою думку, тут є два рівні, на яких можна розглянути це питання. З одного боку, це вже згадані, скажімо так, широка ідеологічна дискурсивна рамка, <clears throat> Тобто, очевидно, що на той час будь-які згадки про бідність селян, про їхнє погане становище, вона просто витіснялася із публічного дискурсу. Про це було не модно говорити, та й загалом навіть на рівні цензури, скажімо, той самий Десятовський-Заблоцький згадує в своїй праці про те, що все-таки ми не маємо, да, забувати про цю бідність селян, що також вказує <clears throat> на те, що це було само зрозуміло для тогочасних людей, що ця ідея бідності селян, вона має бути витісненою. А з іншого боку, є певні особливості самого маєтку, які допомагають нам пояснити, чому селяни Карлівського маєтку були описані саме таким чином. Зокрема, дійсно, в маєтку існувала школа, це була доволі нетипова практика для того часу. Скажімо, в Полтавській губернії було лише 6 поміщицьких шкіл. І, очевидно, для людей, які прибували в маєток, це вже було ідентифікатором якоїсь винятковості. Те саме стосується лікарень, яких було дуже-дуже мало в Полтавській губернії. Це знову ж таки вказувало на якусь винятковість маєтку. І також усі автори наголошують на кам'яних будинках в маєтку. І дійсно в маєтку було ціле село із кам'яних будинків, що на той час було просто шалено винятково, оскільки зазвичай мандрівники Російської імперії могли бачити лише глиняну архітектуру. І присутність якихось кам'яних будівель вказувала знову ж таки на якісь виняткові соціальні практики. Проте насправді якісь ці дрібні елементи нібито соціальної опіки поміщиків не справляли значного впливу на селян. І тут би я хотів перейти до питання, яким чином ми можемо розглянути ці стосунки поміщицького патерналізму між поміщиком і селянами в якомусь ширшому контексті, як загалом можна пояснити ці дискурсивні соціальні практики. Наприклад, доволі відомою є теорія дарів, так, коли люди відчувають не просто на якомусь психологічному і емоціональному рівні, що коли так, це було досліджено на традиційному суспільстві, але очевидно, що в сучасному суспільстві це також функціонує. Тобто, коли ти віддаєш щось людині, ти відчуваєш себе некомфортно, коли вона тобі щось не поверне, або навпаки, коли тобі щось дають, ти почуваєш себе некомфортно і тобі хочеться віддати щось назад. І подібним чином, на мою думку, влаштовані також владні стосунки. Скажімо, система, коли так, кріпосні мають працювати на поміщика і десь є цар, вони є застиглою, і це ніби свого роду соціальний контракт. Тобто вже встановлений баланс, він виправданий дискурсивно, і, скажімо, якось легітимно вийти за межі цього балансу дуже складно. Однак, і от в цих рамках владних відносин влада в жодному разі не може визнати про те, що, скажімо, її партнер почуває себе некомфортно і про те, що він бідний, оскільки коли ти визнаєш, що твій партнер бідний, то виникне відчуття, що ти повинен так йому щось дати. І таким чином, от в цьому владному дискурсі, в принципі, визнання того, що да, селянин бідний, воно неможливе, тому що це одразу порушує якусь легітимність влади. І, скажімо, дуже рідко можна почути, щоб якась влада навіть в сучасному світі визнавала, що є якісь серйозні соціальні проблеми. Влада радше скаже, що ми маємо, да, там щось десь змінити, але на рівні визнання цього не буде. І з іншого боку, дуже вигідно говорити про те, що ми якось опікуємося над чимось. Тобто це ця ідея благодійності. Тому що коли існує цей баланс владних відносин між різними сторонами, це добре, коли цей баланс є, але коли ти ще займаєшся благодійністю, тобто ти даєш щось і не вимагаєш нічого взамін, то це дуже добре легітимізує оці стосунки, тому що коли вже існує система, коли ти вже дав щось і не вимагаєш взамін, то сторона, яка отримала щось, вона вже не зможе сказати, що вибачте, тут щось не так, да? Тому що інша сторона скаже, так подивіться, ми тобі ось даємо щось і не вимагаємо нічого взамін. І от, на мою думку, це приклад із Карлівським маєтком є добрим прикладом цих владних стосунків.
Я взяла прочитаю.
Позаяк Всі три автори, яких я аналізував, які наголошують на цій благодійності, вони ще присутні в цьому владному дискурсі, вони ще не можуть із нього вийти. Вони ще протиставляють себе селянам, вони розглядають їх як інших, скажімо, на відміну від тих самих народників, які вже розглядають селян як частину свого суспільства, вони розглядають себе, тобто народників і селян, як щось одне, і таким чином вони вже можуть дуже легко підважувати цей дискурс. На цьому я завершу свою доповідь. Дякую за увагу.
Щиро дякую.